Ми сьогодні ще з вами подивимось на парк, котрий знаходиться біля веж Петронас. Ось такий парк нас очікує. Ми перший раз йдемо дивитися, ми так, ну, одним глазком зі сторони побачили, подивилися. А, і що ми дізналися? Що фонтани працюють не завжди, вони вмикаються там чи кожні півгодини. Підозрюю, що так, інколи я бачу, що вони працюють, інколи я бачу, як зараз вони не працюють. Так, тут є ще океанаріум, чи що там?
Да.
Ти знаєш, розповідай.
Океано-дельфінаріум.
Зараз подивимось з вами парк. Хочу сказати два слова. Величезний торгівельний центр suria KLCC. Просто висмокчує всі ваші соки і гроші. А, гроші, да, в першу чергу.
Гроші в основному.
Ну, вартість така на каву в гривнях. От на початок двадцять третього року це сто, сто чимось гривень, да?
сто двадцять і вище може бути.
Це звичайні кав'ярні. Ну, ми трохи звикли, звичайно, до тайських патайовських цін, там взагалі.
тридцять п'ять гривень, а тут сто двадцять гривень. Ну, така різниця суттєва.
Е, так, в Україні теж там, ну, сорок гривень в Києві. Це ну, нормальна кава коштує. Коротше кажучи, переміщуватись по місту, по місту можна чи автобусом, чи метро, чи оцею одною колійкою, чи як вона там, монорельса ця, да.
Монорельс.
І це все вартує грошей. А ходити пішки, як ми звикли, наприклад, ну, дуже тяжко все одно, але цікаво. Ми звикли так робити, щоб ходити, щось помічати, щось дивитися, пізнавати, їсти, пити. Ну, але воно складно, бо жарко, весь час жарко, навіть коли сонця нема.
Ну, навіть готель, звісно, наш гамно, але він знаходиться не так і далеко від центру.
Дуже гарний парк. Зараз прогуляємось, подивимось, з чого він взагалі складається.
Складається.
Так, дякую, жінка. Лишаємо ще на місяць.
Ні. Для Куала-Лумпуру вистачить вам і одного тижня, щоб все подивитися.
Ну, розповідай, що ми вчора ввечері зробили.
А що ми вчора ввечері зробили?
Перед сном.
А що ми зробили?
Купили.
Купили квиток до Стамбулу.
Два.
Тому ми вже вилітаємо звідти до Стамбулу.
Звідси.
Звідси там в Стамбулі побудемо день, а може два. І далі полетимо в Сашину країну, в якої він буде себе почувати, ніби він там народився. Це Грузія.
Дуже смішно.
<laughs> Ну, у нього такий вид грузина, що будуть його сприймати як свого там.
Так і в Турції нам. До мене і в Турції звертались, як до місцевого чомусь. Прикольний є майданчик, бачите, такий басейн, swimming pool, він на карті як обозначений, зазначений. Для дітей дуже мілко, бачите. Ну, там, де глибоко, ви розумієте візуально, що туди не треба йти, і там не дуже прикольно. Дуже класно для дітей. Спека, жара, а діти просто бавляться, дуже прикольно їм. Заздрю трошки зараз, хотів би туди зараз поплюхатись піти. Дуже прикольне місце. Зараз ще підемо. Це ми вийшли ось так, прогулялися трошки. Зараз далі ще коло таке зробимо і повернемось десь туди. Приблизно. Є майданчики для дітей. Я взагалі, схоже, в Києві часто зустрічаю, наприклад, прям, ну, у всіх парках завжди. А тут, ну, доволі рідко. Доволі рідко ось тільки зустрів такий розвинутий майданчик ось тут. Ну тут прям таке, знаєте, для дітей рай, прям тут все є. Торгівельний комплекс, фудкорт поряд є, там і поїсти, підкріпитися дуже прикольно. Дуже гарний вид тут теж. Краєвид.
Але знаєте, що я скажу? Хай краще буде так жарко і спекотно, аніж холодно.
<laughs>
Я оце краще буду таку жару переносити, ніж холод. Я, я, я кажу, зараз би ту водичку, бо отак наступила би, походила б.
По, по воді, як, як Бог.
Да, як оце Ісус, оце, да, от.
День ходити дуже спекотно, і навіть коли хмари є, це не дуже рятує. Тут весь час жарко, ну, якось звикаємо, я не знаю, ну, трошки пітніємо, ну і що? Типу того, нормально, нормально, звикаєш, але коли чисте небо і прям обід, трошки десь перегуляйте в торгівельних центрах.
Трошки, трошки пітнієш, трошки воняєш, там, трошки липкий, трішки вже в прищах весь, бо жара.
Трошки нер... Трошки нервуєш десь, да, ну, торгівельних центрів це така тема окрема, я вчора, типу, подумав зняти, але, ну, натхнення треба, бажання, це знімати торгівельні центри. У нас зараз війна, кому це цікаво взагалі, знаєте. Ну, воно то, може, і цікаво, когось відволіче.
Від війни, можливо, я не знаю, але торгівельні точки, ну, великі, великі торгівельні центри. Я пару фотографій, може, покажу, але знімати бренди. Ну, такі бренди ми зустрічали, котрі рідко, може, зустрічаємо, але всесвітні такі, вони всіх знають, і Оля їх зустрічала тільки тут, там декілька брендів, вона вчора казала. Ну, їх багато, але, ну, шмотки, це таке матеріальне, я не знаю, навіть, ну, якось не наразі, не на часі, я не знаю. Не було натхнення це все знімати. Торгівельні центри просто величезні, огроменні, бачите, скільки людей, і вони висмокчують вашу енергію і гроші. Але можна завжди охолонути, чогось попити, відпочити від спеки, від жари. Торгівельних центрів дуже багато. Прям є район, де один водний переходить через перехід чи через дорогу, ти потрапляєш в інший торгівельний центр. І ми вчора як пішли, просто там вже застряли, заблукали, ну, заблукали осознанно, сприймаючи це, це знаєте, ну якось е, дуже багато торгівельних центрів прям районами. Тому, якщо ви це полюбляєте, тут ви будете просто в захваті, є де погуляти, є чим зайнятися, що подивитися, куди потратити свої кошти. Ти втомилася? Все. Коротше, ну на сьогодні ми, напевно, будемо завершувати. Трошки втомилися, показали все, що хотіли. Ну, все зняти неможливо. Будемо вірити в те, що хуйло здохне, війна закінчиться, ми переможемо, звичайно, якнайшвидше, і ми зможемо знову всі подорожувати, дивитися, знайомитися зі світом. Слава Україні, слава нації, піздець Російській Федерації. Чао!